Щодо розмови Трампа і Путіна, яка відбулася напередодні, нетипова річ після неї сталася. Дональд Трамп не коментував її підсумки у своїх соціальних мережах. Росіяни заявили, помічник Путіна заявив, що він, по суті, повторив йому той набір ультиматумів, який висуває Україні, про те, що всі цілі, які він перед собою ставить, будуть досягнуті, ну і повторив набір умов, які він вважає необхідними до виконання для того, аби завершити війну. І Трамп нічого не написав про цю розмову в своїх соціальних мережах, хоча до цього кожна розмова з Путіним після неї він наголошував на тому прогресі, який, на його думку, був досягнутий, і загалом на тих неймовірних перспективах, які відкриваються у разі, якщо вдасться найближчим часом завершити війну в Україні. Ну і після цієї розмови він сказав журналістам, що він невдоволений її результатами, ніякого прогресу в питанні завершення війни в Україні не вдалося досягнути, і загалом він був помітно, навіть візуально незадоволений, коли в нього про це спитали. На вашу думку, чи може це бути якоюсь поворотною точкою у ставленні Трампа до необхідності тиску на Російську Федерацію?
Ну, давайте так. Поворотна точка в дійсності давно вже пройшла. Питання в обґрунтуванні власним виборцям, як це буде відбуватися. І далі, ну, важко американцям, всьому політикуму перебудуватися від своєї політики, якій було 150 років. Що росіяни – це їхні гарні союзники, завжди були. Дуже зручна країна, яка там кошмарить Європу, кошмарить всіх інших, яка є інструментом американської політики в тому числі. І тому, звичайно, що важко це зробити так швидко, але вони будуть змушені це робити. В принципі, ті процеси, які відбуваються, вони говорять про те, що тиск всередині, в тому числі Сполучених Штатів Америки, показує, що, знаєте, як в тому анекдоті, мишки плакали, кололись, но ели кактус. Там, да? Тобто тут, а далі виключно від України залежить, тому що ж, ну, не може Трамп дати росіянам те, що вони хочуть. Да? Вони, ну, з самого початку ця адміністрація недооцінила суб'єктність України і стійкість України, переоцінює стійкість росіян. Тому що вони досі думають, що росіяни – це є суб'єкт. А вони є об'єктом вже, вони вже є фактично частиною китайської політики. І, до речі, от Ван Ї вчора виступав, сказав, що не дамо там, типу, програти. Це він же означив територію, що росіяни та наші. Вашингтон, ти з ким ведеш перемовини? Хто такий Путін? Путін – це ніхто. Розмову про долю Росії і всього іншого, це виключно треба робити з китайцями.
Якщо поворотна точка пройдена, то чому сталася ця призупинка постачання зброї? Тому що Трамп напередодні сказав, що ми продовжуємо постачати зброю в Україну, але нам необхідно переглянути власні запаси і перерахувати, що залишилося на власних складах. Тобто, ну, фактично підтвердив, що як мінімум часткове обмеження цієї зброї, потоку цієї зброї є. З чим це може бути пов'язано, на вашу думку? В чому тут суть можливого задуму Білого дому?
Ну, давайте так. Там можуть бути як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори, що в дійсності можуть не вистачати згідно з їхніми нормативами. Чому? Тому що великі витрати в дійсності йде, на що вони не розраховували. Ну, наприклад, коли ростуть удари по ну, там, використання патріотів проти балістичних ракет, так, це ж витрати ракет ростуть. А це треба виробляти. Чи є у них додаткові потужності? Так? Ну, наприклад, щоб збити одну балістичну ракету, потрібно три, ще раз підкреслюю, до трьох ракет патріотів. Це ж там не одна ракета летить, ну, хто не знає ситуацію. А одна ракета патріотів, ну, на хвилиночку, по-моєму, 3 мільйони доларів. Да? Ну, от вважаєте, щоб збити одну балістику, треба 10 мільйонів доларів отак от просто викинути в повітря. А треба ще ж виробляти це. А чи розширили вони додатково свої потужності? Далі, наскільки виснажені запаси Ізраїлем? Ну, я десь читав цифри, що, наприклад, за 10 днів атаки Ірану на Ізраїль там було витрачено 20% на хвилинку, 20% запасів США для новітньої ракети, для ракетних комплексів, які поставили в Ізраїль. 20% за 10 днів. Тобто тут питання, чи є у них такі додаткові потужності, чи можуть вони це забезпечити? Це теж питання стоїть. Далі, наступне питання, чи може там бути суб'єктивним фактором, що хтось з русофільськими настроями гадить Україні? І може бути, ніхто цього не заперечує. Русофільські люди, які симпатизують Росії, як були у попередній адміністрації Байдена, так і тут можуть бути. Мені просто розсмішив цей Селіван, який писав, як от нещодавно писав, як треба було допомагати Україні. От прямо сльози, знаєте, у мене просто аж сльози від цього захвату було. Як був там, то гальмував де тільки можливо, розповідав і про ескалацію, і як вони останній цей пакет так і не змогли, звичайно, реалізувати, так хотіли допомогти. А тут він виходить, звичайно, розповідає, просто патріот України. Там, я просто вже, знаєте, вже герой України треба давати. Тобто свої інтриги, своя логіка скрізь існує. Але загальна стратегія США, вони досі не можуть відійти від того, що Росію не врятувати. Ну, я думаю, вони, в принципі, внутрішньо вже починають до цього готуватися. Але, ну, важко, коли вся, ви собі 150 років у вас була політика, що Росія – це, ну, гарна країна і гарний інструмент в наших руках. Да? І тут, виявляється, треба міняти. Це, знаєте, це лише інфраструктура тут створилася.
І наступне питання більше не в США в дійсності, а в Європі. Чи готова, да, чи готова Європа, да, нарешті сказати, що ми близькі до мрії, яка у нас була з 1730 року, коли взагалі утворилася Російська імперія в нинішньому сучасному вигляді, ну, ще при Петрі І, що ця країна повинна просто не існувати на наших кордонах і нам не погрожувати.
От я якраз хотів про це поговорити.
Це виключно європейці повинні сказати. А і для цього зробити конкретні кроки. Збільшити фінансування допомоги Україні. Все ж гроші впираються, все в гроші впирається.
Ну, є надія на ті рішення, які були ухвалені під час саміту НАТО, про те, що оборонний бюджет України тепер буде інтегрований в загальну структуру бюджетів країн НАТО.
Да, це дуже добре новина. Там же не тільки ці програми, там же і в ЄС теж розширили програми, теж оборонне замовлення, теж розраховано на Україну. Це дуже гарно в дійсності, знаєте, тому що, знаєте, є такий закон бюрократії, особливо західної. Якщо ти потрапиш в ці бюджети, ну це так надовго. Ну, вважаєте, що ну, там оце і є реальна інтеграція в НАТО. Ну, щоб всі розуміли, що відбувається. Що Україна не є членом НАТО, але витрати на допомогу Україні вважаються цими 3,5% витрат на НАТО, на свою оборону. Це дуже добре в дійсності те, що відбулося, те, що протиснули. Ну, і до речі, дивіться, це є непрямим все ж таки наслідком цих копняків і ударів по потилиці європейцям з боку діючої адміністрації Трампа. Тому що я від минулорічних європейців навіть і уявити не міг, як вони вміють стрибати, коли потрібно, куди потрібно і багато чого іншого. Тому що прийшла ця адміністрація, так, вона виконувала свої національні інтереси, сказала, давайте ми будемо самі менше на вас витрачати, але наслідком того, що Україна пішла фактично в оборонні структури, в першу чергу НАТО та ЄС.